Всім привіт, друзі! І сьогодні ми будемо розбирати пісню на гітарі Shumei і Ogmevich «Буревіями». Давайте зіграємо шматочок пісеньки, який ми будемо грати на протягом цілого куплету, а також можна і приспів грати. Ось так ми граємо цілий куплет, можна і приспів. Приступаємо. Перший палець ставимо на перший лад п'ятої струни. Третій палець ставимо на третій лад третьої струни. Другий палець ставимо на другий лад другої струни. І четвертий лад на першій струні. Граємо п'ята, третя, друга, перша. Потім другий акорд зажимаємо першим пальцем на третьому ладу. І також тут таке баре ставимо на п'яту струну більше зусилля і на третю струну. На третьому ладу баре. Третій палець на п'ятому ладу другої струни і другий палець на четвертому ладу першої струни. Граємо також п'ята, третя, друга, перша. Третій акорд ставимо другий палець на третій лад четвертої струни, перший палець на перший лад третьої струни. Потім ставимо четвертий палець на четвертий лад другої струни і третій палець на третій лад першої струни. Граємо четверта, третя, друга, перша. І четвертий акорд ставимо перший палець на четвертий лад п'ятої струни і на шостому ладу зажимаємо трьома пальцями четверту струну на шостому, третю струну на шостому і другу струну також на шостому ладу. І граємо п'ята, четверта, третя, друга. Тепер можна бій грати акордами вже. У нас акорди йдуть. Спочатку зіграємо. Зажимаємо акорд Сі бемоль мінор. Це є баре на першому ладу. Четверта, третя струна на третьому ладу і друга струна на другому ладу. Перший акорд граємо.
Другий акорд — це акорд С. Третій лад баре. Четверта, третя і друга струна на п'ятому ладу. Граємо. Третій акорд FM. Перший лад баре, п'ята, четверта струна на третьому ладу. Четвертий акорд у нас на шостому ладу. Це акорд у нас є ре дієз мажор. Зажимаємо на шостому ладу баре. І четверта, третя, друга струна на восьмому ладу. Граємо. І п'ятий акорд у нас до дієз мажор. На четвертому ладу зажимаємо баре. І четверта, третя, друга струна на шостому ладу. Зіграємо бій все разом повільно. Кому сподобалось, ставте свої вподобайки, свої коментарі. Не забуваємо про підписочку на канал.